Обговорювали дизайн та новітні ідеї покращення міської бібліотеки. Чергова зустріч в рамках проєкту «Економічний рестарт» цього разу пройшла в нетиповому форматі.
У міській центральній бібліотеці проходить ідеотон, сесія креативних ідей, де учасники ідеотону спільно з професійними дизайнерами зі Львова шукатимуть вдалі рішення та ідеї, які зможуть зробити бібліотечний простір, простір привабливим і ресурсно корисним для молоді і підприємців, які працюють в сфері креативної індустрії.
На ідеотон особисто завітала навіть освітня менеджерка проєкту Оксана Ємець.
Я організовую лекції, шукаю лекторів, думаю про програми, які би були цікаво теми.
Приїхати до Прилук, познайомитися з колективом міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти та учасниками вирішила з об'єктивних причин.
Поспілкувавшися з, з кожною бібліотекою, я зможу зрозуміти, що їм більше потрібно. Наприклад, у нас ще залишилось по чотири приблизно лекції на кожен, на кожен проект. І я десь можу зрозуміти, що в Чернігові, наприклад, потребують лекцію про фотографії, тому що у них багато дуже фотографів, і їм там цікаво саме ту тему розвивати. Десь по комунікаціях, десь по хендмейду. Я ще з Прилуками не познайомилась, але я сьогодні послухаю і подумаю, можливо, тут є якась цільова аудиторія, яким би цікаво було саме конкретна якась тема. От, наприклад, так підсилити.
В підсиленні проєкту участь беруть і запрошені спікери Тарас Пастущук – мультидисциплінарний дизайнер, і Марта Буряк – архітекторка, урбаністка, інтер'єрна та предметна дизайнерка. З учасниками вони ділилися набутим досвідом.
Ми займаємося, зокрема, партисипативним дизайном. Що це означає? Це ми розробляємо дизайн, наприклад, просторів, як от будемо сьогодні працювати з простором, із залученням тих людей, які ними користуються. Ми вивчаємо їхній користувацький досвід, дізнаємося, чого їм бракує, які в них були ідеї і думки щодо цього простору, і потім вже на базі цього будуємо проект, як покращити простір для користувачів.
Коли проєктується якась річ, чи, наприклад, цей простір проєктується, чи проєктується якийсь об'єкт, наприклад, там стіл, чи якийсь взагалі процес, наприклад, як бібліотека може обслуговувати користувачів, це все можна робити, але перед тим треба зробити дослідження. Треба зробити дослідження, як моя колега вже казала, користувачів. Тобто, умовно, у нас тут, наприклад, бібліотека хоче зробити простір для молоді. Нам треба зрозуміти, чого, що треба молоді, наприклад, тут в Прилуках. Тобто нам треба проаналізувати їхні потреби, подивитися, яким чином проходить їхня співпраця з бібліотекою, чи вони взагалі сюди приходять, якщо вони не приходять, чому вони сюди не приходять. Ось, і відповідно, починаючи з цього дослідження, на основі цього дослідження, далі ми робимо якісь дизайн-проекти, чи дизайн-проект цього простору, чи, можливо, тут треба якісь продумати додаткові функції цього простору, чи, можливо, зробити зонування. Це якби все, от що я зараз описую, це також робота дизайнера. Тобто дизайн – це не тільки про Багато хто думає про якісь там картинки чи прикрашання чогось, це більше про функцію.
З креативними прилучанами експерти також проводили інтерактивне знайомство та слухали пропозиції щодо покращення бібліотеки, перетворення її на молодіжний хаб. Кожен учасник проєкту мав змогу вільно висловити свою думку та повзаємодіяти між собою.
Кожна людина прийшла сюди з якимись очікуваннями і з якимись ідеями, можливо. Ми потім пропрацюємо ці очікування, поговоримо загалом про їхній досвід, як вони тут працюють, що вони би хотіли. І на основі оцих от речей ми далі будемо пропрацьовувати, можливо, попрацюємо з планом простору. От, наприклад, коли ми робимо там інтер'єр, нам треба розуміти, наприклад, зонування простору, що в цьому, в цій частині відбувається це, в цій частині відбувається це і так далі. Тобто перед тим потрібно, наприклад, взяти і там схематично на плані пропрацювати ці ідеї, протестувати їх і так далі. Відповідно, ми будемо це робити.
Провідною ідеєю учасників стало бажання перетворити бібліотеку на місце, де не лише читають книжки.
Одна з ідей – це проводити якнайбільше таких івентів і залучати більше молоді, не знаю, можливо, робити ще більше якихось розсилок, бо, наприклад, мені іноді пишуть, я викладаю в історії ці всі івенти, і мені інколи пишуть, типу, з приводу, а звідки ти про це дізналася, а де це, коли це, як це відбувається. Тобто вони мало інформовані зараз, тому потрібно більше інформувати, можливо, додати якогось більш нового обладнання до бібліотеки та створювати якісь більше вечорів, наприклад, де люди можуть відчути якусь більш дружну атмосферу, аніж просто прийти там, взяти книжечку, почитати. Я думаю, зараз е, світ технологій, тому взяти книжку в інтернеті, як мінімум, замовити, купити будь-яку книжку – це не є проблемою. Мені здається, що бібліотека, вона повинна стати якимсь психологічним другом і допомогою, і, можливо, які знайти нові компанії. Мені здається, що зараз знову стає в популярності такий більш вінтаж, і молодь все частіше і частіше запитує про дев'яності, там, наприклад, своїх батьків чи бабусь. І, мабуть, бібліотека, в принципі, з цим досить схожа. Тому, можливо, якісь вінтажні крісла, ліхтарики, це було б досить цікаво.
Ідеї, я би змінив, змінив би потолок, він застарів, і він так на контрасті, ну, виглядає так похмуро. Також я би змінив би е, колір стін, які тут є, вони також на контрасті так виглядають не дуже. Але після що бібліотеки я б додав якийсь гурток для молоді, щоб більше, скажімо так, молодь от, привчати, що можна показати, що це не просто сидиш <laughs> з книжечкою і читаєш щось таке, букви, що можна це показувати з іншої сторони, це можна показувати набагато більше так і заохочувати молодь до читання книжок з інших сторін. Можна проводити там якісь сценки, там, можна брати, ну, показувати книжку, бібліотеку не тільки так, що такий стереотип, що книж, бібліотека, де приходять люди, де така, така ну, тишина, і там, де ти Сидиш, ходить якась <laughs> така жіночка і каже: не шуми, ще можна показати бібліотеку з іншої сторони, щоб не було таких стереотипів людей, щоб бібліотека — це ти просто сидиш книжечку і так читаєш.
Фінальний етап роботи на ідеотоні – плани приміщення, продемонстровані на дошці.
У нас в фіналі можуть бути плани цього простору з наклеєними стікерами на цей план, тобто замапленими ідеями, що може бути тут, в цій частині простору, тут, тут, тут. І далі ми беремо це в роботу і, відповідно, на основі цих ідей, які ми тут разом зі всіма людьми зробимо, далі будемо пропрацьовувати.
Така креативна робота важлива не лише для міської центральної бібліотеки, а й для прилучан і запрошених спікерів.
Ми ділимося досвідом, ми ділимося своїм досвідом у тих містах, в які ми приїжджаємо. І знову ж таки ті міста, в які ми приїжджаємо, дають нам щось нове, тому що ми дивимося під іншим ракурсом, ми виїжджаємо нарешті з свого міста і бачимо, що можна і по-іншому, що є люди з іншим баченням, з іншими потребами. Ми перестаємо там варитися в такій своїй бульбашці, де нам здається, що всіх людей плюс-мінус однакові потреби, а ми там бачимо, що в інших містах є якісь інші запити, і завжди треба враховувати середовище.
Ми тут як фасилітатори, наша роль, як я вже казав, створити умови, щоб люди генерували ідеї. Ми просто хочемо, я знаю, що є люди, в них вже є ідеї точно, ми хочемо просто їм допомогти їх якось вербалізувати, щоб вони їх розказали нам, поділилися, і ми відповідно з цим будемо працювати далі.
Після зустрічі експерти у рамках проєкту поїхали далі. Учасники ж залишилися з багажем знань та вражень чекати наступного івенту. Діляться, кожне рандеву запам'ятовується надовго.
Я, мабуть, прийшла вже на третю зустріч, то мені дуже сподобалось. Мені завжди подобається дізнаватися щось нове. І взагалі особливо цікавою була перша зустріч, де була приємна пані зі Львова, яка дуже цікаво розповідала про своє рекламне агентство, і було е, дуже цікаво дізнатись більше про людей з цієї професії.
Враження були всі найкращі, напевно. Що я скажу, двадцять восьмого грудня було дуже класно, коли приїжджали зі Львова ці стартап, стартапери, які робля, робили для самого там президента ролик, анімації, люди креативні, люди такі, прям команда вау, розповідали, як, скільки вони сил влажують, розповідали як оператор, як журналіст, як мені розповідали, що там три дні по шістнадцять годин з камерою ходить оператор, це все знімається, а це біг, а це пересуватися по великій локації, мене це здивувало. дванадцятого січня, коли тут були, приїжджали також зі Львова архітектори, дизайнери, ми ходили по місту, переглядали там, де почалася Любов Забашта, нам розповідали, як зберегти цю архітектуру, не просто закрити там якимось плакатом, а як це заохочити, розповідали, як, як в соціальних мережах можна заохочувати людей різного віку, щоб вони підтримували, щоб вони показували, що у нас в Прилуках є от така класна така архітектура столітньої давності. Ну і зараз, сьогодні, другого лютого, також нас розповідає про, про дизайн. Цікаво.